Синє небо сяяло в променях ласкавого сонця. О-го-го-го! Покотилось відлуння дня. Безкрайність неозора та граційна проковтнула відголосок, і запанувала тиша. У ній було чути, як легко захиталась берізка, раптовому вітру вклоняючись. Відголосок упав у траву і відбився у цвірінчанні коників. Сюр, сюр всюди засюрчало, захитались трави, а квіти цілували їм стебла. Піднялось відлуння до дерев, які лагідно перекидали його з гілки на гілку, підспівуючи тихому вітерцю. Він подорожував то вверх до пухнастих хмар, то вниз до шовковистої трави. Та ось ого-го-гоп упав на землю і розпався на маленькі часточки. Дощик оросив землю, і в ній розчинилось відлуння. Сонечко палало, а вітерець стих. Дерева, кущі, трави заснули.